Після пари місяців та невдалої спроби відносин з іншим хлопцем знову мені виписує і питає про зустріч. Я вже думаю, що ти з іншим хлопцем. Це вона. З однієї сторони, хочу закінчити справу і отримати бажане. З іншої, є злість, що вона тоді так легко переключилась на іншого. Чи тримати все собі і холоднокровно доводити діло до кінця, чи не тримати і висказати їй все, що про це думаю. Слухай, ну висказувати їй про це, ну це точно помилка. Так, ти можеш, наприклад, не хотіти з нею взагалі нічого. Приймається. Ти можеш хотіти її просто трахнути. Приймається, але для того, щоб її трахнути, не треба нічого їй висказувати. Будувати з нею стосунки не приймається. Навіть якщо ти сам там зробив помилку, навіть якщо до цього у вас нічого не було. Просто якщо ти вже знаєш, що з нею якась історія була, потім вона їбалась з іншим хлопцем, а потім ти з нею будуєш стосунки, це точно ти їй не пробачиш, і це точно негативно буде впливати на стосунки. Тому, якщо ти вирішиш на неї забити, я тебе підтримую, але б ти не питав про неї, якщо б ти готовий був на неї забити. Тому просто її трахни. А для цього щось висказувати їй точно буде неефективно. Не роби цього. Не роби.